Лин – унікальна риба, яка має відмінні риси від інших водних мешканців. Її тіло повністю вкрите слизом, що захищає від хижаків, адже навіть голодні риби не наважуються на неї нападати. Спеціальний шар желе служить природним бар'єром від паразитів, якими часто заражаються інші види риб. Лин має багатий раціон, оскільки здатний знаходити їжу у важкодоступних місцях, зокрема в густій підводній рослинності. Він харчується там, де інші риби не можуть дістатися. Через це лин рідко відчуває голод і не завжди активно реагує на наживку. Ще одна важлива перевага цієї риби – чудова пристосованість до різних умов. Вона легко переносить навіть сильні морози, тому може комфортно існувати у водоймах, що промерзають взимку. Лін напрочуд плодюча риба. Самка відкладає понад 300 тисяч ікринок за один нерест, і вони запліднюються миттєво. Проте, попри таку високу плодючість, чисельність линя у водоймах не настільки велика. Причина полягає в тому, що нерест відбувається у три етапи, а між ними більша частина ікринок стає здобиччю риб, молюсків і птахів. У підсумку до дорослого віку виживає лише невелика кількість мальків. На початкових етапах розвитку лин росте досить швидко, однак після досягнення зрілості його ріст значно сповільнюється. Дорослі особини можуть сягати понад 50 сантиметрів у довжину та важити до 7 кілограмів. Популяція линя могла б бути значно більшою, якби нерест відбувався одноразово, а не поетапно. Однак природні процеси змінити неможливо. М'ясо линя має відмінний смак, а сама риба славиться своєю силою, що робить її бажаним трофеєм для рибалок.